Цього тижня США вшановують своїх героїв. Щороку в останній понеділок травня американці згадують військових, які загинули за свою країну. У кожному місті проходять пам'ятні церемонії без галасу та пафосу. Ветерани та родини загиблих говорять про полеглих бійців, пережиті бої, мир і важливість кожного життя. Американські військові кажуть, те, що зараз відбувається на Донбасі, для них шок. Впевнені, США повинні допомогти Україні повернути мир. Розповідає кореспондент «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко.
Біля кожної могили на Арлінгтонському цвинтарі цього тижня майорітиме прапорець. Їх встановлюють на день пам'яті волонтери, аби жоден воїн, який загинув за країну, не був забутий. Американці приїздять на головне військове кладовище цілими родинами. Відвідувачів так багато, що на в'їзді до цвинтаря ставлять регулювальника.
Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming?
У Вашингтоні проходять десятки церемоній, здебільшого тихих і непатетичних. Ветерани згадують загиблих друзів і розповідають історії про службу. Якось тут, на жіночому меморіалі.
Там було багато чоловіків-солдатів, і я єдина жінка у зелених штанах і на підборах.
Донна Дієр була однією із перших сорока п'яти жінок-військових, яких відправили у В'єтнам. Каже, горда, що служила країні, але якби могла змінити долю, не хотіла б знову пережити війну.
Я б не пішла на війну і вважаю, що Сполучені Штати не мають відряджати свої війська за кордон. Якщо солдату судилося померти, нехай це станеться вдома.
Патрісія Фрейм знімає окуляри авіатора лише для фото із бойовими подружками. двадцятирічною вона приєдналась до повітряних сил США, бо там жінкам дозволяли служити на рівні з чоловіками, і була найгарніша форма. Її виліт у В'єтнам скасували в останні хвилини і направили до Таїланду. Усіх жахів війни вона не пережила, але уроки з тієї епохи винесла єдиний.
Нам варто пам'ятати, що ми живемо в одному світі, і треба докладати зусиль, аби кожна людина отримала якомога більше можливостей для хорошого життя. І, звісно, кожен, хто служив, скаже, головне, аби панував мир.
Нині Патрісія переживає за долю української жінки-пілота Надії Савченко і каже, війна в Україні глибоко вразила і американських ветеранів.
Для нас усіх, а надто для тих, хто коли-небудь служив у Європі, це великий шок і зневіра. Ми щосили тиснемо на наш уряд, на Конгрес, аби той продовжував надавати підтримку Україні, робив усе для того, щоб повернути мир на цю землю.
Хочу покласти ці пелюстки у пам'ять про мого чоловіка, який загинув у В'єтнамі.
Наприкінці церемонії згадують своїх загиблих близьких і друзів і кидають на воду пелюстки троянд, як символ крові, пролитої у бою. Традиційно у День пам'яті згадують про загиблих, але навіть більш важливо, кажуть американці, не забувати про тих, хто повернувся із війни живим, а особливо тих, хто нині служить. За них, кажуть, треба молитися щодня. Юлія Ярмоленко, Голос Америки, спеціально для I C T V.